Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Дуже такий ядристий насправді у нас листопад, тому що листопад починається дуже цікаво. Це 1 листопада, якраз листопадовий зрив, про що ми з вами говоритимемо. Це в нас і початок революції помаранчевої, революції гідності, тоді ще Євромайдану. Також це День пам'яті жертв голодоморів. Є про що говорити в листопаді, є над чим замислитись, але починаємо, власне, з того, з чого і починається місяць. Про листопадовий зрив дещо я вже розповіла нашим глядачам, але задля розуміння тих обставин, якою була політична ситуація тоді, чому листопадовий чин у Львові відбувся, які були передумови до цього?
Передумовою, очевидно, ключовою передумовою була Перша світова війна, яка суттєво ослабила всі імперії, які були учасниками цієї війни. Російська імперія почала розвалюватися першою. Відтак в Російській імперії ще в весною 1917 році створена на території Російської імперії створена Українська Центральна Рада, і там швидше почалася революція, там почала творитися Українська Народна Республіка, яка проголосила потім на початку 1918 року свою незалежність. Австро-Угорська імперія проіснувала трошки довше, очевидно, внутрішній потенціал її був міцніший, але на осінь 1918 року стало зрозуміло, що і вона розвалюється. Аби цей процес принаймні якось скеровувати в правильному напрямку, 16 жовтня 1918 року австрійський імператор оголосив про те, що Австро-Угорщина буде перебудована як умовна федерація національних держав. І очевидно, що українці були одними з тих, які претендували на те, щоб мати свою державу. Але, як завжди, проблемою були спірні території. Українці претендували на Галичину і Східну Галичину, і очевидно, що на неї претендували поляки, які вважали Львів одним із своїх центрів. Десь в другій половині жовтня тривають такі політичні радше суперечки, спроба вплинути на існуючий ще австро-угорський уряд для того, щоб була підтримана саме концепція для поляків Польщі на цих територіях, для українців України. Оголошуються маніфести, проводяться масштабні акції. Українці збираються біля церкви Юра, поляки збираються біля Латинської катедри. На одних і других маніфестаціях десятки, а то й сотні тисяч людей. І кожен з них вважається аргументом, що це місто, відповідно, вся Східна Галичина має бути їхніми. Але ситуацію переломила інформація, яку отримали українські політики, що 31 жовтня, що поляки приїжджають з Відня наступного дня, тобто 1 листопада, вже мають нібито дозвіл австрійців про те, що тут у Львові буде проголошено польську державу. Поки тривали політичні дискусії, в них втрутилися вже українські вояки на чолі з Дмитром Вітовським, який чітко окреслив, що це останній шанс. Якщо ми зараз активно спробуємо перехопити ініціативу в свої руки, є можливість проголосити тут незалежну Україну. Якщо ні, то завтра тут постане Польща. І врешті його послухали.
Попри його молодий вік, був достатньо авторитетним військовим. І, власне, далі все рухалося по сценарію нетиповому для української історії військового перевороту. Я не знаю, що в нас ще були такого роду військові перевороти, які так масштабно, швидко і безкровно, по суті, відбулися. За результатами цього перевороту на ранок 1 жовтня справді було захоплено владу у Львові, але на цьому не зупинилося. Протягом наступних днів владу в 50 повітах Східної Галичини теж було оголошено українською. Це стало шоком для поляків, які були не готові до того. Австрійці, поставлені перед доконаним фактом, що тепер це все українське, формально передали всю владу українцям, але стало зрозуміло, що на цьому не закінчиться, тому що поляки досить швидко оговтались, десь через тиждень-два. Більш того, поляки мали за собою так само вже відновлену польську державу, яка б незалежність якої була проголошена 11 листопада. А ця польська держава мала за собою, на відміну від української, досить серйозну міжнародну підтримку, тому що в світі знали про поляків, в світі знали про те, що поляки борються за свою незалежність, натомість про українців знали дуже мало. Тому, власне, в майбутньому, вже в 19-му році, вже після того, коли Західна Українська Народна Республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою, це з одного боку ніби посилило українців, але з іншого боку це не змінило тієї розстановки сил, що, на жаль, Захід вирішив зробити ставку на Польщу і були озброєні якраз польські вояки, в тому числі ті, які готувалися, формувалися в Франції, які нібито готувалися для того, щоб брати участь в боях з більшовиками, але були використані проти України. І, на жаль, це стало таким переломним моментом війні між українцями і поляками в 1919 році. І, на жаль, українці, українська галицька армія знала поразки, змушена була відступити за Збруч, де об'єдналася з армією Української Народної Республіки. Але в будь-якому випадку, попри коротку історію існування цієї незалежності, проголошеної 1 листопада 1918 року, це все одно залишається одна з таких яскравих і переломних сторінок нашої історії.
От, дякую, що ви так наголосили на 1919 році. Також зроблю акцент на тому, тому що коли 1939 року в ході так званого «Золотого вересня» в радянській історіографії, тоді поширювали таку інформацію, що, власне, завдяки совєтам Україна нібито стала цілісною. І дуже важливо говорити, що саме 1919 року у Києві ЗУНР об'єднали з УНР, і ось ці правильні акценти. Також, от ви розповідаєте, я думаю, як цікаво, тому що ці люди, наприклад, вони засинали при одній владі, вони прокидаються, вже бачать український стяг, якого не було там з 1349 року. Я собі просто думаю, як більшість людей на це зреагувала, тобто які соціальні, політичні верстви підтримали це, а які навпаки сказали, що, можливо, варто залишитися в Австро-Угорщині, яка вже ледве-ледве тримається, або в іншому випадку в складі Польщі. Як, можливо, ви маєте інформацію, як більшість людей тоді мислила? Чи хотіли вони цієї України, чи радше думали, що краще триматися того, хто більш профінансований, як поляки, чи краще триматися за бабцю Австрію, як говорили?
Ну, по-перше, відреагую на 1919 рік і 39-й. Справді, це важлива теза, зважаючи на те, що тезу про те, що нібито Західну Україну з рештою України об'єдналися в одну країну, це зробив Сталін, і тому саме Сталін нібито робив українську державу. Тобто цю тезу повторює зараз сучасна російська пропаганда, тому треба розуміти, що вона брехлива і суперечить історичними фактами. Що стосується підтримки, який рух підтримували тоді, 1 листопада 1918 року, то треба зазначити, що для більшості населення українського, польського, єврейського, ті три спільноти, які були у Львові, це стало шоком. Тобто вони були не готові до цього, крім, очевидно, невеликої купки українських політиків, які знали, що це готується. Ніхто не знав, що це готується. Євреї виявилися тими, які підтримали спочатку здебільшого українців, і навіть було створено єврейський пробойовий курінь в лавах української галицької армії, за що потім, між іншим, єврейське населення Львова постраждало, тому що коли поляки перехопили владу у цьому місці, відбувся погром єврейського населення, в якому було вбито кількасот мешканців Львова єврейської національності. Поляки, очевидно, оговталися від першого шоку 1 листопада і були, безперечно, готові до того, щоб боротися за Львів, тому що для них Львів був надзвичайно важливим певним таким маркером, культурним символом. Вони не збиралися звідси забиратися, тим паче, що якщо говорити про соціальний склад, національний склад саме міста Львова, то тут вони могли опертися на дуже серйозну підтримку, бо насправді міста були значно більш полонізовані, ніж околиці міст. І Львів був достатньо полонізований за ті сотні років, які він перебував чи то в складі польської держави, чи то навіть потім в складі Австро-Угорської, яка опиралася теж на польські певні політичні громадські еліти в цьому місті. Тому їм, власне, вдалося досить швидко за кільканадцять днів вибити українців з міста, в якому українці не мали дуже на кого опертися. Але натомість ситуація була для них набагато гіршою і критичною просто в менших містечках Східної Галичини, чи тим паче в селах, які були на 70-80%, а деколи і на 100% абсолютно українськими. Тобто тут вони не мали опертя, і була проблема, яким чином втриматися десь поза межами міста Львова. І, напевно, якби не було цієї військової допомоги, яку вони отримали з Заходу, напевно, що вони б, навіть якщо б вибили українців зі Львова, навряд чи вони змогли б розвинути цей виступ якось далі. Що стосується орієнтації на Австро-Угорщину, я думаю, що станом на, власне, вже кінець жовтня фактично її не було. Тобто вже всі розуміли, що Австро-Угорщина помирає. Тобто, попри те, що справді були певні сентименти, дуже багато і українців, і поляків, і євреїв, і всіх націй, які жили на території Австро-Угорщини, мали певний сентимент до цієї держави, справді називали її бабцею Австрію, з повагою ставилися, але всі розуміли, що це вже минуле. Тому якоїсь Питомої ваги тих, які хотіли б ставити на те, що давайте все-таки будемо боротися за Австро-Угорщину, не було. Та більш того, саме навіть керівництво Австро-Угорщини не готове було боротися за своє збереження. Тобто воно змирилося з тим, що імперія розвалюється на національні держави, і лише деякий час, можливо, намагалося якось спрямовувати цей процес.
Думаю, до 16 жовтня, якщо я не помиляюсь, 1918 року, можливо, ще хтось думав про Австро-Угорщину, але вже після цього маніфесту до моїх вірних австрійських народів, так, відповідно до якого можна було створювати і проголошувати свої національні держави, то вже ні в кого тих сентиментів не було. Я думаю, пане Володимире, що важливо порушити.
Цей маніфест взагалі був, власне, спробою якось осідлати хвилю, яка вже так була. Тобто імператор розумів, що імперія розвалюється, і для того, щоб це відбулося в якійсь більш цивілізованому формі, для того, щоб з мінімальними якимись втратами, для того, щоб, можливо, втримати якусь, ну, бодай символічну владу на цих територіях, він змушений був піти на цей маніфест. Безперечно, він теж не хотів, щоб це ставалося, але розумів, що це вже абсолютно неминучий процес, і як політик достатньо досвідчений, розумів, що якщо процес не зупинити, його треба очолити. Але, бачите, не вийшло його очолити, тому що темпи змін насправді були набагато більшими, ніж очікував керівництво Австро-Угорщини, ніж думали більшість навіть українських політиків, польських політиків, які думали, що, можливо, це ще триватиме деякий час, і тоді і робили спочатку ставку, власне, на переговори, на те, хто краще домовиться. Але тут свою ключову роль відіграли військові, які зрозуміли, що не час зараз для якихось довгих політичних консультацій, потрібні рішення. І, власне, українці виявилися тими, які виявилися більш мобільними, готовими до цих швидких і ефективних рішень.
Так, абсолютно. Я думаю, що важливо порушити, якраз закінчити розмову тим, яким чином розвиток подій листопадового чину вплинув на проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, яка, як ми знаємо, потім вже об'єдналася з унр.
Ну, це першопоштовх, тобто, власне, те, що українці захопили владу у Львові, те, що вони проголосили українську державу в практично всій східній Галичині, створило можливості для того, щоб потім це все легалізувати в проголошену через кілька тижнів Західноукраїнську Народну Республіку, яка мала свій уряд, яка мала свій протопарламент, яка мала свого президента, яка, по суті, стала окремим суб'єктом міжнародного життя. І, власне, неймовірно важливо знову-таки згадати про цей акт злуки, тому що ми говоримо про те, що об'єдналися разом ті частини українського народу, які сотні років не були разом, які мали дуже різну історію свою. Але тим не менше, бачите, все-таки спрацювало щось в пам'яті людей, щось в розумінні того, що ми, попри те, що сотні років жили в абсолютно інших системах, інших якихось навіть цінностях, є щось, що нас об'єднує, якась спільна мова, спільна І ми маємо об'єднатися. І попри те, що навіть з політичної точки зору політики, які представляли Західну Українську Народну Республіку, були здебільшого людьми таких консервативних поглядів, Східно Української Народної Республіки це здебільшого були соціалісти. Вони навіть на політичному рівні ставилися один до одного з такими певними застереженнями і упередженнями, але ні в кого не стояло сумнів щодо того, що ні, має бути єдина українська держава, і вони таки це зробили.